Саміт НАТО в Гаазі – це ще не перемога, але точно не зрада. Трамп нарешті прозрів. Росія – головний ворог Північно-Атлантичного альянсу. Про всі ці головні теми тижня давайте разом поговоримо на моїй політичній кухні. Вітаю, я Василь Саф'янюк. Тож починаємо. Але перш ніж ми почнемо новий двадцять перший випуск, закликаю вас поставити вашу вподобайку, написати коментар чи запитання і підписатися на мій канал Політична кухня. Головна тема цього тижня, на мою думку, це беззаперечно саміт НАТО, який відбувся у вівторок та середу у нідерландській Гаазі. І те, що лідери альянсу всі разом домовилися, що НАТО таки буде далі працювати як єдина злагоджена команда. Що я маю на увазі? Це те, що підтвердили ще раз, п'ята стаття НАТО таки буде працювати. І це такий сигнал, меседж і для самих членів Північно-Атлантичного альянсу, і насамперед для країн, які становлять для них загрозу. Ну, Росія номер один. Власне, це і було вписано в одному із пунктів невеличкої, здавалося б, резолюції, всього там з п'яти пунктів, але там зафіксовано, Росія залишається загрозою для НАТО. Що ще важливо, це те, що п'ять відсотків В В П всіх країн тридцяти двох, які входять в Північно-Атлантичний альянс, будуть виділятися на оборону. Так не одразу, так поступово, але ключове, точно будуть виділятися саме п'ять відсотків В В П. Ну і, власне, це дало можливість, дало привід для гордості Трампу сказати, що це був величний саміт НАТО і називати його всіма можливими улесливими словами, адже президент Сполучених Штатів Америки може по праву вважати, що одна з його вимог, ту, яку він ще говорив, коли він був президентом вперше обраний в Сполучених Штатах Америки, а це збільшення витрат на оборону і на фінансування НАТО, таки відбулося. Так, не тоді, тепер, але ж відбулося. І це, я вважаю, головне на цьому саміті НАТО. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте сказав, що тепер фінансовий тягар фінансування Північно-Атлантичного альянсу буде не лише на Сполучених Штатах Америки, але й більш-менш рівномірно розподілений між всіма його членами. Це Європейський Союз і Канада. Це, звісно, до вподоби Дональду Трампу. Нагадаю, ще у дві тисячі вісімнадцятому році, тоді на саміті НАТО, він не те що вимагав, він навіть погрожував, що Штати вийдуть з альянсу, якщо європейці не одумаються і не почнуть платити більше грошей в спільний оборонний союз. Ну, тоді його не чули. Тепер же, коли в Європі триває повномасштабна війна, яку розпочала Росія проти України, європейці, схоже, не те, що почули, а вже активно рухаються до того, аби до дві тисячі тридцять п'ятого року виділяти по п'ять відсотків валового внутрішнього продукту на свою безпеку та оборону.
У резолюції саміту НАТО про Україну згадували лише в одній статті. Це, звісно, дало привід для критиків, для тих людей, які завжди у всьому бачать негатив і зраду, і також для росіян і їхніх пропагандистів розганяти цю зраду, що, мовляв, про Україну забули. Ні, я особисто так не вважаю. Так, згадка є лише одна. Ось. Союзники підтверджують свої незмінні суверенні зобов'язання надати підтримку Україні, чия безпека сприяє нашій. І з цією метою включатимуть прямі внески в оборону України та її оборонну промисловість при розрахунку оборонних витрат союзників. Як для мене, це дуже вагомий пункт, який вписаний в цю резолюцію. Так, ця резолюція на одну сторінку, так, там в одному пункті лише згадується Україна, але як згадується, що союзники фактично зобов'язуються виділяти гроші на Північно-Атлантичний альянс, на НАТО, і прописана обов'язкова стаття витрат – це допомога Україні. І оце, я вважаю, точно не зрадою, а нашою перемогою. Так, це все буде робитися поступово, не одразу п'ять відсотків, а впродовж десяти років до дві тисячі тридцять п'ятого року три з половиною відсотки на головні оборонні витрати, а решта півтора на супутні, тобто там як критична інфраструктура, цивільна готовність та підтримка України. І чи зможуть це зробити європейці, канадці, ну, власне, і Штати <laughs> за десять років? Ну, я маю сподівання, що тепер таки точно зможуть, і Європа не те, що прокинулась, як люблять деякі аналітики це називати і експерти різні, а вона реально вже робить крок за кроком до того, аби зміцнити свій найсильніший, я вважаю, в світі Північно-Атлантичний альянс, найсильніший оборонний союз, який тільки є, це НАТО. І саме те, що члени Альянсу домовились виділяти п'ять відсотків валового внутрішнього продукту на свою безпеку та оборону і підтримувати Україну, звісно, що зробило настрій Трампа просто чудовим. І на такому позитиві, а саме це, я вважаю, і відбулося, Дональд Трамп провів чудову розмову із нашим президентом Володимиром Зеленським. І якщо згадувати все те, що було від його інавгурації і до цієї зустрічі, яка відбулася цього тижня у Гаазі, ну це просто небо і земля, скажімо так, таких позитивних відгуків про Україну і Зеленського годі було й очікувати. До саміту були застереження, я також не був впевнений, що там все пройде гладко, адже згадаємо ще минулого тижня, коли, коли в Канаді відбувався саміт семи, Трамп теж мав би зустрітися із Зеленським, але він тоді через війну на Близькому Сході швидко залишив цей саміт, і такі побоювання, що і в Нідерландах може відбутися щось подібне, теж були. На щастя, цього не сталося. Війну між Ізраїлем та Іраном Трамп вважає, що він закінчив і що там досягнуто вічного миру. Це вже позитивний настрій і гарний у нього був Він приїхав в такій аурі переможця у Гаагу. Тут теж, так як він і хотів, все відбувалося, і п'ять відсотків В В П всіх країн на безпеку та оборону йому були дуже до вподоби. І ось на такому позитиві відбулася зустріч із нашим президентом. Ну, а наш президент, мабуть, врахувавши всі помилки попередні, які були, вже був в офіційному чорному костюмі. Звісно, жартую, але знаємо, що Трамп – це людина-емоція. І те, що було пройдено з лютого місяця від тієї знаменитої зустрічі в овальному кабінеті до зустрічі вже цього тижня в Гаазі, багато про що свідчить. Ми врахували всі особливості характеру, темпераменту, мислення і світогляду Трампа і підійшли підготовленими. Як підготувалися господарі, Марк Рютте, генеральний секретар НАТО і колишній прем'єр Нідерландів, знає, як зустріти, як правильно все оформити. Так само і наш президент, і наша делегація теж були готові до цього саміту. І попри всі заяви скептиків, що, мовляв, тільки там одна згадка в резолюції, що не було зустрічі там з усіма на офіційній частині, важливо ж результат, правда ж? Ну, я вважаю, що результату досягнуто, і от коли є привід для оптимізму і для позитиву, то варто говорити в наш складний час про такі позитивні речі. Сама зустріч президентів Зеленського та Трампа тривала майже п'ятдесят хвилин, і під час неї обговорили як війну з Росією, що зрозуміло. Але наш президент розпочав цю зустріч із того, що він привітав Трампа з успішною операцією на Близькому Сході. Тобто ці моменти, те, що потішить самолюбство та его Трампа, потрібно використовувати, і молодці, що ми це вже поступово таки навчилися робити і робимо. Звісно, говорилось про П П О, про ракети для Петріота. Надважливо в нашій ситуації, коли росіяни тільки посилюють свій повітряний терор, ми це всі бачимо, відчуваємо. І що ще було цікаво і важливо і показово, що вже на підсумковій прес-конференції, яку Трамп проводив для журналістів, на жаль, не було спільної, а можливо і на щастя, хто його знає. В даному ситуації Трамп був на позитиві після всіх цих зустрічей, після зустрічі з Зеленським. Він теж назвав, що зустріч була дуже вдалою. І от, відповідаючи на запитання журналістів, а там була українка, журналістка бі бі сі, запитували, власне, про те, чи можливо надання Україні додаткових ракет «Петріот» і систем протиповітряної оборони. Ну і Трамп, скажімо так, не прямо підтвердив, що вони зможуть надати, але пообіцяв подумати про це. Ну, скажімо, немає прямої відмови, ну і це вже добре. Адже ці ракети «Петріот», за словами Трампа, потрібні і як Сполученим Штатам, так і Ізраїлю, зважаючи на ситуацію, яка є на Близькому Сході. Аналітика YouTube показує, що понад дев'яносто відсотків глядачів політичної кухні поки що не підписалися на мій канал. Давайте разом це виправляти. Підпишіться, поставте запитання або напишіть коментар і не будьте байдужими.
Події на саміті НАТО в Голландії однозначно можна вважати позитивом і гарною новиною для України, то події, які були вже пізніше цього тижня в Європейській Раді, на жаль, такими не стали через позицію Угорщини та Словаччини. Ну, що дивуватися, Орбан і Фіцо все зробили для того, аби поки що не почалися переговори про вступ України до Є С і аби пригальмувати вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Ну, будемо сподіватися, що це все тимчасово і санкції Євросоюзу проти Росії таки обов'язково будуть запроваджені. Маємо на це надію. До речі, три місяці тому, двадцять сьомого березня, почав працювати мій канал «Політична кухня». Хто ще не підписався, підпишіться, ставте ваші запитання, пишіть коментарі, критикуйте, але не залишайтеся байдужими. Давайте разом розвивати український YouTube. І не забувайте підтримувати Сили оборони України. Тож прямо зараз, після того, як поставили вподобайку, задонатьте на підрозділ, який ви знаєте, або для волонтерів, яким ви довіряєте. Давайте разом наближати нашу перемогу. Ну що, вам до вподоби такий розбір подій тижня в Україні та світі? Якщо так, не пошкодуйте вашої вподобайки і обов'язково підпишіться на Політичну кухню, аби разом розвивати український YouTube. Нагадаю, це був двадцять перший випуск Політичної кухні. Дякую за увагу!